Хочу разом з вами сказати слава нашому Богу, який знову дає нам можливість, щоб чути Його Слово, щоб зібратися тут на цьому місці і бути в присутності Ісуса Христа, і бути огорнутим Ним, і бути наставленим Ним, і бути потішеним Ним. Тому хай ім'я Боже тут прославляється, а наші серця хай будуть відкриті до того Слова, яке має до нас Ісус Христос. А напрямок, який би я хотів, щоб ви пороздумували і далі от, е, мали такі роздуми про Слово Господнє, це от, е, я б назвав таким словом «не ухились». Не ухились, або іншим словом можна сказати, не відвернись. Слово Боже нам говорить про такі речі, коли нам треба ухилятись, правда? Правда є. Тобто ухиляйся від чого? Від зла. Нам Боже Слово таке дає настанову і каже, ухиляйся від зла, а роби добро. От, навіть каже таке місце, що є навіть такі моменти, каже, що навіть втікай, правда? Втікай від, до молодого хлопця, пише апостол Павло, втікай від молодечих пожадливостей. Ти каже, а ти втікай від цього. Ну є момент, де Слово Господнє нам говорить не ухилятись, не відвертатись. І ухилитися, що це буде означати ухилитися? От, це е, ухилитися – це не робити, От, це не брати участі, це відсторонятися, от, е, або уникати. Це називається ухилятися. Іншими словами можна це об'яснити. І чого нам не ухилятися? Апостол Павел, пишучи до церкви в Коринфі, це буде друге послання апостола Павла до Коринтян. І, і такі слова записані там, це буде одинадцятим розділом і третім віршом. Друге Коринтян одинадцять три. Але боюся, щоб якимось чином, як і змій звабив Єву хитрістю своєю, так само не ушкодилося думки ваші, віддалившись від простоти, яка в Ісусі Христі. Слава Богу!
Від простоти. Чуєте, браття і сестри? Не ухилитися від простоти. Це можна. Це можливо, і апостол Павел, він наголошує на цьому, і Дух Святий дає йому сказати це. Щоб він наголосив це, каже, як хитрістю диявол підійшов до Адама і Єви. Що він сказав, хіба їм погано було? Хіба в них положення було погане? Це було прекрасне життя з Богом, но сатана хитрістю підійшов. І що він сказав? Можна краще жити. Уявляєте, він каже, що можна краще. Який хитрий диявол, обманщик, каже, можна краще. Хіба можна краще, ніж бути з Богом? Немає кращого. Немає ліпшого, як бути біля Бога і переживати Його присутність. Но диявол підходить і каже, хіба ви, хіба не можна? Просто Бог заборонив, щоб ви не стали такі, як Він, богами будете. І він підійшов хитрістю, щоб, знаєте, з того положення ти якби возвисився, от ти будеш більший, ти будеш кращий, ти будеш розумніший, ти будеш високий, ти будеш благословенний. Підняти, якби тебе хоче. Але там закрадається лукавий, щоб тебе опустити, щоб ти впав. І так і сталося. Ми знаємо цю історію, що там сталося те падіння. Пам'ятаєте Давида? Цар, високе положення. І каже, сатана підійшов до Давида. І що він вирішив зробити? Перерахувати весь Ізраїль, правда? Бог тобі, Давид, дає перемогу. Бог з тобою, бо ти, тому ти перемагаєш. Но сатана хитрістю підійшов до Давида. І він став перераховувати: Давид, для чого тобі це? Його воєначальник його зупиняє. Ну він якби далі йде і намагається це зробити. Щоб хитрістю лукавий, щоб ми не відхилилися від чого? Від простоти. Від простоти диявол буде тебе піднімати, як він це робив, підходячи до Ісуса Христа. І намагався, каже, кинься вниз. Кинься вниз, ангели тебе понесуть. Правда, покажи себе, покажи себе, прояви себе. Повели, каже, цьому камінню, хай воно стане хлібами. Правда? Оце лукавий підходить. І сьогодні він може підходити до тебе і до мене, щоб я ухилився від тої простоти, яка є в Ісусі Христі. Я би хотів не зупинятися, а ми щоб йшли далі.
Щоб ми подивилися на ту якість, а вона є в Ісусі. Щоб ми поглянули сьогодні на Ісуса, щоб ми подивилися на Нього. І це я би хотів зараз зачитати далі, на продовження це буде, а, знаєте, є така пісня, і співаються такі слова. Він зійшов на землю, людям став яким? Він став доступним людям. В простоті він який був? Великий. А величності який? Простий. Слава Ісусу! Аби нам не відхилитися від простоти, яка є в Ісусі Христі. Надальше це буде об'явлення, перший розділ із десятого вірш, е, з десятого вірша і нижче такі слова, записані е, Іваном, учнем Ісуса. «Я був у дусі в день Господній і почув позаду себе гучний голос, ніби сурмовий, що говорив: Я є Альфа і Омега, перший і останній, те, що ти бачиш, записав собі і надішли семи церквам, що в Асії, в Ефес, і у Смирну, і в Пергам, і в Фіатиру, і в Сарди, і в Філадельфію, і в Лаодикію. І я обернувся, щоб побачити, чий голос говорив зі мною. І, обернувшись, я побачив сім золотих світильників, і посеред семи світильників, подібного до Сина Людського, одягненого в подір, тобто в довгу таку ляну одежу, і підперезаного під грудьми золотим поясом, голова ж його і волосся білі, ніби біла вовна, ніби сніг, а очі його, як полум'я вогню, і ноги його подібні до міді ліванської, немов у печі розпаленої, а голос його, наче шум багатьох вод. І він мав у правиці свої сім зірок, і з уст його виходив меч обосічний, а вигляд його, немов сонце, що сяє в силі своїй. І коли я побачив його, то впав до ніг його, наче мертвий. І поклав він на мене правицю свою і сказав мені: не бійся, я є перший і останній, і живий, і був мертвий, і ось я є, живий, і був мертвий, і ось я є живий на вічні віки. Амінь. І маю ключі від пекла і смерті. Слава нашому Богу! Тут описана слава велич Ісуса Христа. Описано те, як Іван, любимий учень Ісуса Христа, який прихилявся до грудей Ісуса, який чув Його голос, який був з Ісусом. І він не впізнав Його. Коли він був там, в своїй величі, в своїй красі, в своїй славі, ми чуємо голос, який в нього був. Ми бачимо, який був одяг в нього. Ми бачимо, які очі, яке волосся, це все описує Іван. Він його не впізнав. В цій красі і величі, но це був Ісус. Алілуя! І ж, е, каже, він впав, як мертвий.
Ісус підійшов, поклав на нього руку. Знаєте, величність Ісуса описана. І знаєте, що вражає? Що вражає? Коли така величність, коли така слава, коли сила і всемогутність є. І, знаєте, Слово Боже каже, велика тайна благочестя. Бог з'явився в тілі. Став немовлятком, таким безпомічним, в такій простоті, явившись в бідній сім'ї, в бідній обстановці, в хліві. Знаєте, це, це вражає і е, е, Ісая, він описує таке, Ісая п'ятдесят третій розділ другим віршем, е, говорить таке слово про Ісуса Христа. Бо Він зійшов перед Ним, мов пагінець, і мов паросток із сухої землі. Немає у ньому ні вигляду, ні величі. І ми бачили Його, та не було в ньому краси, яка притягувала б нас до нього. Описує, тобто, це, тобто, знаєте, ми уявляємо, от велич, от сила, от слава має бути. Ну тут таке явлення Бога, яке, здавалось би, та хіба це Бог? Там? Там, в такій простоті? Там, в хліві народився Ісус? Так. Він в величності, Він є простий, який наблизився до тебе і до мене, алілуя. Щоби пастух зайшов туди. Алілуя, поклонився йому. Слава Ісусу! Щоби той мудрець великий підійшов і також зайшов до нього. Це простота величі Ісуса Христа, коли Він став. Апостол, апостол Павло, він далі каже таке слово, це послання до Филип'ян. Апостол Павел каже до Филип'ян, таке слово, другий розділ, п'ятий вірш. «Нехай будуть у вас ті самі думки, які, як у Ісусі Христі, який, будучи образ Божий, будучи в образі Божому, не вважав за потрібне, не зважаючи ні на що, бути рівним Богові, але самого себе зробив незначущим, прийнявши образ раба, став подібним до людей, і виглядом став, як людина, упокорив себе, був слухняний до смерті, смерті ж хресної». Слава Ісусу! Тут знову образ Ісуса Христа, який прийняв образ раба величності. Прийшов такий простий Господь до всякого, до всякого впавшого, до всякого змученого, до всякого втомленого. Прийшов Ісус Христос. І знаєте, я би хотів далі наголосити На слідуючій пісні каже, в простоті оцій, в простоті, як, як чоловік став. Не було тої величі, не було тої вже краси, в ньому видно в простоті. Який він був? Великий. Він в простоті був великий, тобто сьогодні зразок для мене і для тебе. Сьогодні зразок для нас, Церкви Ісуса Христа. І знаєте, це, це дійсно так, коли ми звернемо увагу на простоту Ісуса Христа. Як, як в нього було все так просто. Історія Ісуса і Самарянку записана в Івана, четвертим розділом. Коли він сидить біля колодязя, підходить жінка, самарянка. Юдеї з самарянами вони не говорять. Но Ісус до неї заговорив. Но Ісус почав з нею спілкування. Просто. Жінко, дай мені води напитись. Він заговорив, каже, хіба ти не знаєш? Вона починає йому казати, хіба ти не знаєш? Юдеї з самарянами не спілкуються. Но Ісус прийшов, щоб спілкуватись з тобою. Алілуя! Щоб те, що було втрачено там, в Едемському саду, де спілкування не стало з живим Богом. Він прийшов, щоб це спілкування вернути. І він заговорив до тої жінки. І що сталося? Алілуя! Вона побігла вже інакше. Вона почала всім розказувати про того, хто з нею говорив. Алілуя! Як просто! Як просто! Я пам'ятаю, знаєте, слідуюча історія, це, знаєте, такі, такі речі, коли одного разу було в Ізраїлі свято. Всі святкують, всі готуються, всі налаштовуються себе, щоб святкувати. Куди йде Ісус? А він йде в лікарню. Там велика лікарня була, називалась Віфезда. Там багато хворих було. Він не святкує. Ісусові не до свята, Він йде туди, де, де біль. Він йде туди, де хворі лежать. І один чоловік тридцять вісім років. Хто його там провідував? Хто до нього там приходив? Хто, знаєте, я собі так задумаюсь, це ж, це ж потрібно там лежати було. Це ж потрібно, щоб хтось туди тебе підносив. Ісус йде туди, до того, до ту лікарню. І підходить до того хворого і оздоровляє його. Слава Ісусу! Ось простота. Наскільки просто. Він йде до того чоловіка. Знаєте, багато людей за Ісусом пішло після того, як Він нагодував п'ять тисяч народу. Багато людей за Ісусом ходить. Знаєте, для нас, можливо, можливо, от багато людей, можливість, проповідуй їм, говори їм, наставляй їм. Но ні. Но ні. Він їх всіх оставляє. Перепливає на слідуючий берег одного озера. І там нікому не потрібний чоловік.
який був одержимий, який був голий, побитий, всіма відкинутий, його зв'язували ланцюгами. Ісус перепливає туди, до цього чоловіка. І Він звільняє його від цих демонів. І цей чоловік стає вільний. Для Ісуса свято, коли хворий стає. Слава Йому! Для Ісуса свято, коли зв'язаний розв'язується. Це для Нього велике свято, коли той, хто не мав спілкування, хто був лишений цього спілкування, він знаходить це спілкування. Алілуя! В Бозі нашому є та простота, яку Він хоче сьогодні, щоб ми її не ухилилися. Щоб ми не ухилилися, як одного разу Він був з учнями своїми, всі учні дванадцять зібрались. Ісус, будучи Богом, будучи той, який є цар царів, Бог над богами, Він бере, підперезується, бере миску і починає мити ноги своїм учням. Слава Ісусу! Ось! Ось де та простота, це не зрозумів Петро, він не зрозумів, каже, що ти робиш? Я тобі не дам цього зробити. Але це приклад нашого Господа Ісуса Христа, який прийшов послужити. І сьогодні завдяки цьому, завдяки цій простоті, яку простягнув до мене і до вас Ісус Христос. Хвала Йому за це. Якби не Його простота, де би я був? Якби не те Його приниження, яке він, на яке Він пішов, будучи тим царем, будучи в тому статусі, в тому положенні, в якому Він зійшов на цю землю, смиривши себе, відкинувши те, що Він мав, відкинувши те, в якому положенні Він був, Він прийшов сюди, щоби послужити тобі і мені. Алілуя! Щоби я сьогодні, будучи християнином, не ухилився від цієї простоти. Я пам'ятаю свідчення про одного брата, який е, любив служити, відвідуючи людей. І одного разу він, тоді це було в ті часи, коли не було так багато транспорту, а знаєте, він так нараз жалівся Богу і каже: Господи, та мене, ти мені нічого не дав. Я хочу послужити, я хочу піти відвідати, я хочу піти і послужити, але немає транспорту. А далеко треба йти, далеко їхати нараз. І він підходить до того брата, який має, правда, так нараз ми робимо, який має той транспорт і просить: завези мене, будь ласка, мені треба одну сестру провідати. Ну той, добре, поїхали. Ну і вони сіли, поїхали, заїжджають в лікарню. Заїжджають, і той брат, що його везе, думає, думає зараз, яка, що то за сестра, до кого то він, ми зараз йдемо. Він заходить туди.
А там він підходить до тої, там лежала така маленька дівчинка. Ну, може, вісім років, може, менше. І він до неї підходить, каже: сестра, як ти? А це вже старший брат. Каже, як твої квіти? І почав з нею так спілкуватися. І знаєте, того брата вразило. Вразило, що тобі до тої маленької дівчинки? Я думав, ти до якоїсь старої, такої вже старшої сестри їдеш провідувати. Знаєте, як завжди буває, що тобі до тої дитинки? Ну він поїхав, він любив провідувати. Незалежно, чи то маленька, чи то старша сестра, а він поїхав її провідати, спитати, підбодрити. Ось простота, яка є в Ісусі. Алілуя! Щоби я від неї не відхилився, бо там, там є благословіння для тебе. Авва, Отче, тому поможи нам, Господи, не ухилитися від цієї простоти. Знаєте, я дивуюсь не раз простоті Ісуса. Як Він просто це підходив, говорив. Як Він просто підходив, заводив ту розмову. Пішов і ходив, до відвідував тих людей. І одного разу такий преобраз, знаєте, коли Ісус Христос, будучи, е, можна сказати, в тому вищому статусі, Він є Бог. І Він стоїть за дверима. І що Він робить? Він стукає. Він стукає. Знаєте, я собі сьогодні уявляю директора фірми. Уявляєте, директора фірми є своя фірма. І двері закриті, і він стукає. Так є? Так є. Щось воно не, не так, правда? Не так. Директор захотів і зайшов. Захотів і скористався. Ну тут я дивлюся, Господи, а скільки би я стукав? А що би я робив? Ну сьогодні Ісус Христос стукає до твого серця. Раз, і тихий, і лагідний голос його лунає. Пусти. Я хочу з тобою бесіду заводити. Я хочу з тобою говорити. Я хочу з тобою е, надальше війти. Уявляєте, що захотів Ісус Христос, прийшовши на цю землю, Він, за, Він захотів війти. Можна сказати, що тобі до мене, Ісусе? Що тобі до мене, до моєї бідноти? Що тобі до моїх болей, розчарувань, моїх е, тих проблем, які в мене в житті є, що тобі? Ну Ісусові є діло до тебе. Ісусові є діло до мене, Він хоче війти в це положення твого життя, коли тобі важко, коли трудно, коли, здавалось тобі, з тобою ніхто не говорить, Він заговорити хоче з тобою. Коли тобі ніхто не може помогти, Він хоче тобі помогти. Слава нашому Богу! Тому хай благословить нас Господь перше, якщо вже я є християнин. Не ухиляймося від простоти.
яка є в Ісусі Христі. І друге, це, якщо на цьому місці є такі, які ви думаєте, що вам нема ні до кого. Мені, якби ви думаєте, що нема діла до вас, що з вами ніхто не хоче говорити, ніхто не підійде, ніхто не спитає. Сьогодні Ісус хоче до тебе говорити, дорога душа. Він хоче війти в твоє серце. І Він хоче, щоби війти в цю проблему, як Він входив до багатьох людей, які, в яких Він входив і мінялося життя. Коли та самарянка приходила, який раз вже за водою, стомлена, змучена, зморена. І коли він заговорив, вона пішла інша. Коли той хворий лежав в тій своїй хворобі біді, ну коли приходив Ісус, приходила підмога, і він взяв свою постіль, пішов. Коли Ісус приходив, відходила всякий сум, печаль, і тому Він хоче сьогодні входити в твоє життя. Тому відкриймо йому своє серце. Він продовжує, я не знаю, скільки вже він стукає, правда? Я нараз за себе дивлюся, Господи, скільки раз ти в моє життя стукав. Ти наполегливо стукаєш, стукаєш, відчини, відчини двері. Я хочу війти в твоє життя і помогти тобі. Амінь. Хай Боже ім'я буде благословене і прославлене.